З початку 2025 року Україна законтрактувала 8 тисяч наземних роботизованих комплексів, тоді як минулого року їх поставили близько 600. Про це розповів Сергій Пролупщиков, керівник Офісу наземної техніки Агенції оборонних закупівель, передає Мілітарний. Агенція оборонних закупівель України нині активно працює з приватними підприємствами, особливо з тими, які вперше беруть участь у виконанні державних оборонних замовлень. Як повідомив Пролупщиков, основний фокус роботи спрямований на підвищення спроможності цих компаній до серійного виробництва озброєння та військової техніки. Особливу увагу приділяють наземним роботизованим комплексам. Для забезпечення якості та надійності продукції робочі групи виїжджають безпосередньо на підприємства. Вони перевіряють технологічні процеси, якість виготовленої техніки, умови виробництва та загальну спроможність компаній виконувати державні замовлення. Такий підхід дозволяє на ранніх етапах виявляти проблеми і надавати необхідну підтримку, особливо малим підприємствам, які раніше не працювали з оборонним сектором і лише починають цей шлях. Сьогодні в Україні вже понад 200 приватних компаній залучено до виробництва наземних роботизованих комплексів, понад 40 з яких пройшли кодифікацію.